Зранку до вечора представниці прекрасної статі з азартом намагались закинути м'яч у корзину суперника. Комусь це вдавалось легко, а дехто зрозумів, що необхідно більше тренуватись, адже всі учасниці підтримують свою спортивну форму, займаються багатьма видами спорту, серед яких баскетбол – один з найважчих.
Ми тут всі енергійні, відпочиваємо від домашньої роботи, набираємося сил. Ну і надіємося, що будемо займати якісь призові місця.
У нас дуже чудова згуртована команда. Для цього в нас є дуже хороші умови тренування, дуже гарний спортзал нашого ліцею, де ми проводимо наші тренування і після уроків. Діти наші з охотою з нами тренуються на ці змагання, підказують нам іноді, вчать нас чомусь. Ці змагання нас згуртовують.
Серед команд учасниць за результатами змагань виявились лідери-переможці. Друге і третє місця посіли команди Черняхівської гімназії та Черняхівської загальноосвітньої школи.
Вчитель – це професія багатогранна. Він у всьому майстер. Майстер у навчанні навчити дітей, майстер у змаганнях і майстер, звичайно, показати себе у спорті. Отже, ми, спортсмени, ми для підростаючого покоління вчителі, які можуть надихнути, які можуть навчити дітей і показати, що в першу чергу треба боротися за здоров'я.
Всі команди, які брали участь у змаганнях, отримали безліч позитивних емоцій, особливо представниці Зороківського козацького ліцею.
З великим задоволенням ми теж приймаємо участь у таких іграх. Так як ми працюємо і представляємо, працюємо в козацькому ліцеї, представляємо козацький ліцей, тому у всіх членів нашої команди присутній козацький дух і воля до перемоги.
Ну а переможницями змагань з баскетболу, і це закономірно, стали представниці Селянщинського спортивного ліцею, які постійно тренуються разом зі своїми учнями.
Ми тренуємося регулярно, довго підготувалися до цих змагань, адже завжди намагаємося перемагати. Звичайно, було нелегко тренуватися, але нам допомагали наші тренери, а також діти, які налаштовували нас на дух перемоги.